Гей, привіт-привіт. Вирази в розмовній німецькій. Наприклад, роздивимося такий невеличкий шматочок діалогу. Das Wetter in Deutschland ist immer schlecht. Hm, das ist eine steile These. Das ist eine steile These. Це щоб сказати, не думаю, що ти тут маєш рацію. Я з тобою не погоджуюсь. Це, по суті, фраза, аби спростувати якесь твердження. Давайте візьмемо ще один приклад. Für den Rest des Lebens Videospiele zu spielen ist sehr gesund. Hm, das ist aber eine steile These. Тобто діалог тут приблизно такий. Грати у відеоігри до кінця життя – це дуже корисне, типу. А той, хто слухає, скаже Das ist aber eine steile These. Типу, я з тобою не погоджуюсь, тут ти не маєш рації, ти не правий або не права. Тобто ця фраза, вона використовується, аби щось спростувати, якесь твердження, або коли ми чуємо щось провокативне. І саме в таких ситуаціях дуже доречно сказати Das ist eine steile These. Типу, ну ні, тут абсолютно ви не маєте рації, або тут, ну, коротше, додумати можна самим, як саме ми це українською кажемо, але німецькою це буде Das ist eine steile These. Наступне. Nach dem extravaganten Abendessen im teuren Restaurant erhielt ich eine saftige Rechnung. Тобто після екстравагантної вечері в коштовному дорогому ресторані отримав я сочний рахунок. Це є буквальний переклад. Saftige Rechnung. Дуже величезний рахунок з величезною сумою. Думаю, це дуже просто зрозуміти цю фразу. Окей, ще один приклад. Nach dem großartigen Festmahl war ich nicht überrascht, als die Kellnerin uns die saftige Rechnung brachte. Після чудового банкету я не був або не була здивований або здивована, коли офіціантка принесла нам сочний рахунок. <laughs> Тобто дуже величезний рахунок. Хочеться додати, що всі ці фрази і речення, вони більш для рівня B два або C один. Наступне. Wenn du heute noch einmal zu spät zur Arbeit kommst, wirst du dein blaues Wunder erleben, denn der Chef ist nicht gut gelaunt. Ну тут взагалі-то декілька речей, тут більш ніж, мабуть, одна фраза. Саме останнє, що потрапляє до ока, так би мовити, це nicht gut gelaunt. Eine gute Laune haben – це мати гарний настрій. А gut gelaunt zu sein – це бути в гарному настрої. Це одне й те ж саме, коротше. А nicht gut gelaunt – це в поганому настрої. І тож, коли ти сьогодні ще раз запізнишся на роботу, тоді Це поки що пропущу, бо шеф не в гарному настрої. Хм, що там може таке статися, коли я запізнюсь на роботу, а мій шеф в поганому настрої? Що, що зі мною там станеться? Там написано «Wirst du dein blaues Wunder erleben?» Оця фраза означає, що ми отримуємо, що я отримую, якщо я прийду на роботу і шеф в поганому настрої, я отримую дуже неприємний сюрприз. Оце воно і означає. Визначення цієї фрази є наступне: unangenehm überrascht werden. Тобто бути неприємно здивованим. Давайте ще один приклад з цією фразою. Nachdem er ohne Vorbereitung zur Prüfung gegangen war, hat er sein blaues Wunder erlebt, als er die schlechten Ergebnisse sah. Після того, як він без підготування на екзамен прийшов, hat er sein blaues Wunder erlebt, коли він побачив найгірші результати. Тобто, що з ним там сталося, коли він побачив найгірші свої результати після екзамену, до якого він прийшов непідготовлений? Er hat sein blaues Wunder erlebt. Або, іншими словами, він пережив неприємний сюрприз для себе. Окей, наступний вислів. Er machte einen groben Schnitzer, als er den Namen des Hauptsponsors falsch nannte. Тут, до речі, бачимо дієслова в минулій своїй формі без дієслова haben. Machte – зробив, nannte – назвав, nennen – це називати, nannte – назвав. Але зауважте, що в швейцарській і німецькій минуле будується виключно з дієсловом haben. Ich habe gemacht, ich habe genannt і так далі. Так от, він зробив, коли він ім'я головного спонсора неправильно назвав. То що він там зробив такого, коли він неправильно ім'я головного спонсора назвав? Грубу помилку. Ein grober Schnitzer. Груба помилка. Ще один приклад. Der Chef war verärgert, als er entdeckte, dass im Bericht ein grober Schnitzer enthalten war, der die gesamte Analyse in Frage stellte. Тобто шеф був розлючений, коли він відкрив для себе, або, іншими словами, коли він дізнався, що в звіті була одна груба помилка, яка цілий аналіз поставила під питання. Уявіть, що вони там цілий рік цей аналіз робили, і от одна груба помилка, і, вважай, вона цей аналіз на нівець звела. Тобто вага цих помилок така доволі суттєва. Ein grober Schnitzer. Наступний вираз.
Die Diskussion über die geplante Steuerreform ist ein heißes Eisen, das viele Politiker zu vermeiden versuchen. Ein heißes Eisen – це типу дуже гаряча тема, яка веде до хто зна до чого, <laughs> до гарячих дискусій. Die Diskussion über die geplante Steuerreform, тобто дискусія про заплановані реформи в податках, ist ein heißes Eisen, одна гаряча, дуже гаряча тема. Das viele Politiker zu vermeiden versuchen, яку багато політиків намагаються уникати. Ще один приклад. Die Debatte über Immigration und Asylpolitik ist ein heißes Eisen, das die Gesellschaft stark polarisiert. Die Gesellschaft – це суспільство, stark – це сильно, Asylpolitik – це політика щодо біженства. Ну, а далі спробуйте самі перекласти. Im Sport muss man ein dickes Fell haben, um mit Kritik und Niederlagen umgehen zu können. Im Sport muss man, в спорті мусить людина ein dickes Fell haben, um mit Kritik und Niederlagen, щоб з критикою та поразками umgehen zu können, впоратися або вміти впоратися. І ще один приклад до того, як я скажу, що ця фраза ein dickes Fell haben означає. Im Lehrerberuf muss man ein dickes Fell haben, denn nicht jeder Schüler wird begeistert sein von den Unterrichten. Im Lehrerberuf, в професії викладача. Im Lehrerberuf muss man. В професії викладача мусить людина ein dickes Fell haben, denn nicht jeder Schüler wird begeistert. Тому що не кожен з учнів буде в захваті von den Unterrichten від уроків. Ну і ще один приклад. Um in der Politik erfolgreich zu sein, muss man ein dickes Fell haben, denn die öffentliche Meinung kann sehr kritisch sein. Um in der Politik erfolgreich zu sein. Щоб в політиці успішним бути, muss man, мусить людина, ein dickes Fell haben, і далі denn die öffentliche Meinung, тому що громадська думка kann sehr kritisch sein, може бути дуже критичною, може мати багато критики типу. Отже, ein dickes Fell haben – це типу як бути емоційно дуже стійким, не піддаватися у цьому емоційному тиску.
Визначення є наступним. Ein dickes Fell haben означає gut mit Kritik und Stress von außen umgehen können. Тобто, якщо дослівно, добре з критикою або стресом ззовні впоратися вміти. Тобто вміти впоратися з стресом або з критикою ззовні. Не просто його, мабуть, проковтнути, а саме впоратися, обробити і не приймати до серця, так би мовити. Або не просто відкинути, а саме обробити всередині. Це, звичайно, в ідеалі. Окей, як на мене, дуже багато слів, багато фраз, але, як на мене, вони дуже корисні і цікаві. Danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!